Так, трошки попустіло, попустіло на моїй пасіці.
Так решили их спродать.
Ну як спродать? Трошки рішив просто отдохнути.
Отдохнуть.
Да, да, да.
Понятно.
Що? Шестирамочнички такі в тебе, да?
Да.
Етажами будеш їх ставити. Так, ось сюди. Шестирамочник. Покажу по руці, як виглядять. Це вони тут до вечора стояли ж, поки залетять. Вся льотна бджола. Зараз їх погрузимо в цей мотоцикл, да? Нічого, що він так деренчатиме, та вони трошки протрясуться.
Да ничего, на первой потихоньку стоит.
Я пошти з Ліплявого віз на Мінську отводок, прив'язаний на багажнику, і нічого, і нічого смертельного не случилося.
Ничего. Да.
Сьогодні повезли три сім'ї з Кривого Рогу.
В Кривом Роге чимало тоже продают. Все решили отсюда.
Ну да, тут вони трошки й до родичів, і оттуда вроді там і не було де й купить, бо казали, одні їздили і в Умань, і в Вінницьку область.
Что, я читал с Кривого Рога, смотря где, в каком районе они живут в Кривом Роге. Если они на эту сторону, то им туда дальше, почти за сто километров. Если там, ну, не знаю.
Так, ну що, понесли?
Тогда сейчас понесу. Так, закроем. Улей.
Та то ще ж самі поніс чи що?
Хорошо. Это не Дадан.
Ні, ну рамки ж то додановські.
Рамка Дадановка.
Та давай ті удвох, бо це я просто.
Вот да.
Заберемо сюди, зараз буде хазяїн переносить. Це якось я думав, що ці шестирамочники, це так, типу, їх як вроді ж для, ну, для розвитку, там, для отводків, що їх якоби ставлять. Коли ж тут він наставля, наставля, оказується, корпусів отакого і аж наверх. Коротше, по, по силі розвитку сім'ї. Я щось так і не думав, що я так із тим стикнувся. Правильно я кажу?
Что?
Ну, що кажу, колись я думав, що оце шестикорпусник, да, оцей шестирамочник, я кажу, шестикорпусник, коротше.
Шестирамочник.
Що я колись думав, що це він, типу, як тільки для отводків, там сюди-туди, коли в ньому ще й оказується ж, і,
Наращивай пять-шесть магазинов. И все, и вперед.
і тоді ж граєш корпусами, да, виходить.
Да. И все. Матка внизу червой. И на выходе червой поднимает пчела наверх, и все. И все наверху за-, заполняет.
Решоточка.
Да, ганемановская. И намного проще, чем чи Дадан, чи двенадцати рамочники, чи десятирамочники. Спина. Там спина, а тут маленький, удобный, раз-два взял, то и все, понес. А ну, получается. Вот там.
То там у тебе така щілинка, щоб як ото льоток ограничувати, да?
Да, да. Так, закрыл полностью.
По, по квадратику все равномірно зроблено, ж я ж так поняв, що так.
Та більш-менш які із поддона все це робилося. Що сліпило, <laughs> що получилося?
Ну, зимують вони так оце з, з цієї ж тоненької доски, да?
Да. Да, да. Вот так и зимовали.
Із піддонів зроблено, коротше.
Из поддонов, да. С чего было, с того и слепили. Бо лес на сегодняшний день нынче дорого.
Та дуже дорогий.
Так.
Ну так, отак як нести, то й не зовсім так і легенький, ну нести можна, да?
Не, ну, извини меня, чи шесть рамок ты можешь за раз взять и поднять. Иначе десять поднять и поперевертать его полностью.
Да, я согласен, согласен.
Даже хоть и на кочевку их вывести, да насколько будет удобней.
Зручно, да.
Да.
Оці може ще дві.
Можно идти.
Ось інструмент. Сюди ж, да, інструмент.
Так. То, то запчасти на муравей. Все свое ношу с собой.
Да, муравей. Огонь.
Хоть и советская техника, но выручает.
Воздухончик он так виведений, бачу, да?
Угу. Резину покажи, яка.
А, резина. Да.
Шипи які.
Резина тракторна, тому що чоловік трошки їздить по землі, по полях, коротше.
По полям.
Так що тут з умом як їхати, то не застрянеш. Понятно, що якщо втопиться десь там кудись, то воно утопиться на любочому.
Да.
Це бензинчик сюди заливається, да?
Да. Економно.
Магнето, світу ж нема, звісно.
Чого нема?
Є?
А вот генератор с машины.
А магнето?
Магнето отдельно, генератор с машины, чтобы все, только надо аккумулятор поставить на возбуждение, и все.
А, так а магнето тоді для чого?
А без аккумулятора він робить.
А, що, ага, я понял, понял. О.
<laughs>
<laughs>
С машины генератор стоит, и все. Что плохо, что він не самовозбуждается, вот это что.
Да, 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 я понял, понял.
Это...
Бачу, ти трошки і не тільки і в бджолах, а і в електриці, да?
Да.
Е, що, не вгатило?
А, не. Не.
Та там через бороду не вкуса, як з бородою ходив, то.
Та він же еще и самосвал же.
Ага, я поняв, поняв, да, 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 да. Тільки без рук, не надо, не надо.
Зато удобно.
Даже вже не знаю, яке відео назвати, чи огляд, огляд, огляд мурав'я усовершенствованого.
Прошу.
Чи, чи поїхали бджоли у мій край.
Модернизированный. И так, и так можно. Все.
Все, хай мед носять.
Самое главное.
Слава Україні!
Героям слава.
Ну що це таке було?
А надо было под карбюратор скрученный на полностью. А він не хоче, когда він скручений.
А, понятно.
Надо же эконом вариант.
Так, ну ці бджоли поїхали у мій рідний край. Хай носять мед, хай Бог дає.